Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді двохкімнатна квартира в районі Південно-Захід. Ходімо, я вам покажу. Покажу вам кухню. Кухня у нас вісім квадратних метрів. Опалення у нас йде централізоване, встановлено газова колоночка, тобто тепленька водичка у вас буде завжди. Ходімо, покажу вам кімнати. Тепер проходимо ми у нашу першу кімнату. Як ми бачимо, у нас тут встановлені металопластикові вікна та виконано дуже гарний якісний євроремонт. Проходимо ми у нашу другу кімнату, вихід з якої йде у нас на балкон. Потолки у нас тут йдуть натяжні. А тепер представляю вашій увазі ванну кімнату. Будь ласка. Санвузол у нас йде суміжний. Також у нас є маленька кімнатка, яку ви можете собі підлаштувати під гардеробну або комірку. Загальна площа нашої квартири сорок п'ять квадратних метрів. Квартира знаходиться на другому зручному поверсі. Якщо вас зацікавила така пропозиція, телефонуйте.